Євангеліє від Івана, 3 розділ, вірш 3 і вірш 5. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже». Коли Господь Ісус мав цю зустріч з Никодимом, Він повторяв дещо. Він говорив йому: «По правді, по правді, кажу я тобі». У вірші 3. Він повторяв знову у вірші 5: «По правді, по правді, кажу я тобі». Коли Господь Ісус говорив про Боже Царство, Він запевняв Никодима, що то, що він говорить зараз про Боже Царство, це є 100% правдою. І коли Господь Ісус говорив до Никодима про Боже Царство, Він говорив, що без нового народження, без духовного народження, без народження від Духа Святого неможливо увійти в Царство Боже, неможливо побачити Царство Боже. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Коли хто не народиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Ні побачити, ні ввійти в нього неможливо без нового народження. І то саме, що Господь Ісус говорив Никодиму тут, Господь Ісус говорить кожному. Коли хто з нас тут не народиться згори, коли хто з нас тут не народиться від Духа Святого, той не зможе ні побачити Боже Царство, ні ввійти в нього. Без цього народження, яке дає тільки Бог, можна багато куди ввійти насправді при цьому житті. Можна відвідати найкрасивіші місця на землі без нового народження. Просто не потрібно його для цього. Ви можете бути в найкращих місцях, відвідувати найкращі заклади, найкращі куточки світу. Для цього не треба нового народження. Ви можете побачити так багато на цій землі прекрасних речей. Не треба для цього нового народження. Але щоб увійти в Боже Царство, щоб побачити Боже Царство, без нового народження це просто неможливо.
За життя, знову ж таки, так багато можна побачити, багато куди піти без цього народження. Після того, як це життя земне закінчиться, в Боже Царство неможливо буде ввійти, неможливо буде побачити його. І коли ми читаємо інші місця з Божого Слова, Господь Ісус говорить, куди увійде та людина, яка не увійде в Боже Царство. Господь Ісус говорить, вони підуть у вічну муку. Господь Ісус говорить, ці підуть у вічний вогонь. Це те, куди людина увійде, коли не народиться згори. Вона не увійде в Боже Царство, але вона увійде в ту вічну муку, в той вічний вогонь. Господь Ісус говорить також, що людина побачить. Та людина, яка не побачить Божого Царства. Господь Ісус говорить, ви побачите себе вигнаних геть. Це те, що побачить людина, яка не ввійде в Боже Царство, не побачить його, бо не отримає нового народження за життя. Тому це настільки серйозно то, про що Господь Ісус говорить. І продовжуючи в цьому розділі, вірш 4 і 9, Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою, хіба може вона увійти до утроби своїй матері знову і родитися? І вірш 9, відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може. Коли Никодим чув від Господа Ісуса ті речі, що про Боже Царство, про те, що без нового народження від Духа Святого неможливо ввійти в то Царство Боже, неможливо його побачити. Ми бачимо, що Никодим питає в Господа Ісуса. З того, що він питає, зрозуміло, його не цікавила просто інформація. Йому було важливо, як це статися з ним може. Чи може людина, як може людина родитися, бувши старою? Його цікавило його душа. Його не цікавила просто інформація. Його цікавило, як це з ним може статися. І це то, що повинно зацікавити кожного, як зі мною це може статися. Коли Господь Ісус промовляє, що неможливо нікому з нас увійти в Царство Боже без нового народження, важливо задатись цим питанням, як це статися може зі мною.
Вічність, яка попереду, вона буде або блаженна, або проклята. Це залежить від того, чи отримаєте ви нове народження, чи не отримаєте. Вічне засудження чи вічне життя залежить від того, чи ви отримаєте це нове народження за життя. Не чи то, чи ви будете знати інформацію про нове народження, чи ви дійсно отримаєте його. Не залежить від того, чи ви будете знати, що вам треба було це отримати, від того, чи ви отримаєте це. І підходячи до відповіді, яку Господь Ісус дає Никодиму, зачитаємо вірш 14 і 15. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. В Старому Завіті є дуже багато різних історій. Але коли Господь Ісус відповідає на питання про нове народження, Він вибирає саме цю історію. Про змія в пустині, про Мойсея, про той народ, який згрішив. На питання, як це статися може, Господь Ісус відповідає, і як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Ми подивимося в цю історію сьогодні ще раз, числа 21 розділ. Числа розділ 21 з 4 по 6 вірш. І рушили вони з Гор-Гори дорогою Червоного моря. Тут мова буде йти про те, як ізраїльський народ ішов в обіцяну землю. І рушили вони з Гор-Гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба й нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. Коли ізраїльський народ здійснював цю подорож до обіцяної землі з Єгипту, ми читаємо про те, як вони впали в гріх. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. І ми читаємо про то покарання, яке прийшло на цей народ. І послав Господь на той народ зміїв сарафів.
І вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. Смерть прийшла через те, що вони згрішили. І від книги Буття до книги Об'явлення Біблія дуже чітка в цьому. Смерть – це є наслідок гріха. Починаючи з Буття 3 розділу, смерть – наслідок гріха. І коли ми говоримо про наш з вами гріх, і саме тому Господь Ісус говорить про необхідність нашого нового народження, бо через наш гріх ми вже є мертві для Бога. Саме тому нам потрібно народитися знову. Бог повинен дати це нове народження, бо через свій гріх ми вже є мертві. З однієї сторони ми вже мертві, а з другої сторони то вічне засудження чекає ще попереду. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. Коли євреї побачили той наслідок гріха, побачили, що вони помирають від того гріха, вони зрозуміли, ми згрішили проти Господа. Вони зрозуміли, що тільки Господь може вирішити цю ситуацію. Згрішили ми проти Господа. Молися, нехай Він забере від нас цих зміїв. Вони зрозуміли, вони згрішили проти Господа. Вони зрозуміли, який наслідок гріха. Вони зрозуміли, тільки Господь може вирішити цю проблему. Коли хтось з нас зрозуміє, що він згрішив проти Господа, коли хтось з нас зрозуміє, що тільки Господь насправді може вирішити цю проблему. Коли хтось з нас зрозуміє про те, який є страшний наслідок того гріха, який ще попереду. Тільки тоді може бути зроблений цей перший крок, який зробили вони. Вони прийшли до Господа своїми гріхами. І якщо ви розумієте, що ви насправді згрішили проти Нього, що ви грішите щоденно, як і всі люди проти Нього, це той час зробити крок до Нього, якщо ви дійсно це розумієте.
І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться кожен покусаний, як погляне на нього, буде жити. Для того народу, який зрозумів свій гріх проти Бога, був даний шлях спастись. Для того народу, який зрозумів, що згрішив проти Господа, Господь дав шлях. Замість того, щоб отримати смерть, отримати життя. Мойсей повинен був зробити того змія, піднести його на жердині. І кожен покусаний повинен був глянути на того змія і отримати життя замість смерті. Саме про це Господь Ісус говорить в Івана 3 розділ. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусив бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. І добра новина в тому, що він дійсно був піднесений на тому хресті. Він дійсно взяв на себе всі наші провини на тому хресті. Він дійсно своєю смертю заплатив за найгірші речі, які ми могли зробити в цьому житті, і які ми продовжуємо робити. Він за все заплатив на тому хресті. Він дійсно був піднесений на тому хресті і свою смертю заплатив за наші провини. На третій день він дійсно воскрес. І живий Господь був піднесений назад на небеса. Щоб сьогодні кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Вірш 9 говорить: «І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив». Все відбулось за Господнім словом в той час. Господь тоді сказав, для того, щоб отримати життя, а не смерть, треба було піднести того змія, подивитися на нього і отримати життя. Сьогодні, щоб отримати нове народження, про яке Господь Ісус говорить, щоб отримати народження від Духа Святого, треба зробити саме то, що сказав Господь. Треба повірити в живого, в Божого Сина. Не треба робити то, що нам здається, треба зробити. Треба зробити виключно то, що сказав Господь. Кожен, хто вірує в Нього. Треба повірити в Нього. І кожен, хто вірує в Нього, отримує нове народження по простій причині, бо Він так сказав. Він це обіцяв, і кожне Його слово збудеться. І кожен, хто вірує в Нього сьогодні, по-справжньому отримає це нове народження.
Знову ж таки, якщо ви розумієте, якщо коли хтось з нас є тут, хто розуміє, що згрішив проти Бога, Господь дав цей шлях. Його Син заплатив за наші провини. Все, що треба, це прийняти цю жертву, повірити в Нього, повірити в живого Ісуса Христа. Ми вернемося назад в третій розділ, один вірш ще прочитаємо. Івана, третій розділ. Господь Ісус сказав Никодиму ще одну річ у вірші 7. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Є безліч речей, які ми думаємо в цьому житті нам необхідно зробити. Необхідно зробити гроші, необхідно зробити то, це, необхідно дітей забезпечити, чи внукам подарунки купити, чи то зробити і це зробити. Господь говорить, що необхідно по-справжньому. Вам необхідно родитись згори. Ми бачимо то, що тут тимчасово, то, що в один день закінчиться. Господь Ісус говорить, необхідно родитись згори, бо Він знає про той день, який попереду. Коли одні підуть у вічне життя, коли одні побачать Боже Царство і ввійдуть в нього, коли інші побачать себе вигнаних геть і ввійдуть до вічного засудження. Нехай Господь допоможе.